Привіт! Це Тея. Зі мною Малінуа Ленокс. Сьогодні ми поговоримо про маркери. Що ж таке маркер? Маркер – це коротке слово або декілька слів, яке ми умисно заряджаємо для того, щоб покращити комунікацію з собакою. Тобто, щоб собака розуміла, що робити можна, потрібно і за що її хвалять, і за що вона отримає нагороду. І що робити не потрібно, не можна, і за що вона отримає корекцію. Якщо пояснювати з точки зору науки, у оперантного обумовлення є стимул. Наприклад, ви підходите до собаки і кажете «сидіти». Собака дає вам відповідь на цей стимул, тобто вона сідає, і одразу потрібно давати собаці нагороду або наслідок протягом 1-2 секунд, тому що саме в цьому проміжку відбувається оперантне обумовлення. Для того, щоб зробити місток в часі між відповіддю собаки та нагородою, ми додаємо маркер. Тобто, якщо я, наприклад, в 50 метрах від собаки і кажу собаці «сидіти», собака сідає, я не можу за секунду-дві підбігти до собаки і одразу віддати їй нагороду, для того, щоб відбулося оперантне обумовлення. Мені потрібно щось, що скоротить час або дасть собаці зрозуміти, що вона зробила все правильно і скоро вона отримає винагороду. Це і є маркер. Тобто собака від мене в 50 метрах, я кажу «сидіти», це мій стимул. Собака сідає, це її відповідь на стимул. Я кажу «так» або будь-яке коротке слово, яке я зарядила для того, щоб бути маркером, і собака знає, що скоро вона отримає винагороду, і це може відтермінувати винагороду і зробити певний місток для того, щоб оперантне обумовлення відбулося, хоча у вас немає можливості нагородити собаку одразу, як це відбулося. Також, якщо правильно працювати з маркером, маркер сам по собі може стати винагородою, тобто з проміжком якогось часу вам вже не потрібно буде видавати собаці їжу, іграшку або соціальну винагороду для того, щоб вона відчула, що вона зробила все правильно. І маркер сам по собі може стати винагородою. В англійській мові це називається secondary reinforcer, тобто як вторинна винагорода, вторинне підкріплення. Які взагалі бувають види маркерів? Їх існує доволі багато видів. Сьогодні я вам хочу розповісти про 4 основних види. Отже, є термінальний маркер, проміжний маркер, маркер без винагороди або мотивуючий маркер і корекція. Корекція – це також свого виду маркер, вона буває різною. Я не хочу углублятися в корекції в даному відео, тому що все ж ми будемо говорити про маркери. Але корекція – це також свого роду маркер. Отже, що таке термінальний маркер? Термінальний маркер – це коли я підходжу до собаки, я даю їй стимул. Тобто я хочу, щоб собака сіла. Собака сідає, вона отримує термінальний маркер, це означає, що вона все зробила правильно, більше моя увага не потрібна, верніше, її увага мені не потрібна, вона отримує винагороду, і на цьому термінальний маркер закінчується. Ви так можете повторювати декілька разів одну команду з термінальним маркером.
А проміжний маркер потрібен для того, щоб дати собаці зрозуміти, що вона все робить правильно, але робота не закінчена. Наприклад, в мене проміжний маркер «так». Тобто я підходжу до собаки, кажу сидіти так, лежати так, стояти так, покрутись так, сядь так, лягай так, встань, бра, бра – це термінальний маркер, що ми можемо погратися, вона може отримати іграшку, і на цьому робота закінчена. Тобто проміжний маркер ми завжди використовуємо в сукупності з термінальним маркером для того, щоб дати собаці чітко зрозуміти, що саме ця зв'язка або саме цей цикл команд, або цикл уваги до мене, він закінчений. Багато людей не використовують проміжний маркер, вони використовують термінальний маркер як і проміжний, і термінальний. В цьому немає помилки, але ви можете зробити для собаки більш чітку практику і більш чітку роботу, якщо ви будете використовувати і проміжний, і термінальний маркер. Наступний вид маркеру – це маркер без винагороди. Він також англійською мовою називається No Reward Marker. Тобто маркер, при якому ми не даємо винагороду, але ми хочемо змотивувати собаку. Що це означає? Це означає, якщо я, наприклад, пропоную собаці зробити якусь дію, тобто ввожу якийсь стимул, і собака замість того, щоб сісти, я попросила собаку сісти, собака замість того, щоб сісти, вона лягла. Я не хочу за це давати їй корекцію, тому що ми отримуємо насолоду від взаємодії один з одним. Ми кайфуємо, ми граємося, ми взаємодіємо. Я не хочу за це давати корекцію. Корекція у мене зазвичай буде щось типу «е-е». Я хочу дати їй спробувати ще раз подумати. І я можу запропонувати їй маркер ще або ні-ні. Уявіть, що, я не знаю, ви вчите доньку або сина, або, я не знаю, когось із друзів кататися на велосипеді, або, я не знаю, водити машину, грати в карти, будь-що. І ви хочете їх змотивувати бути якби вашим партнером в цьому. Тобто ви хочете з кимось їздити на велосипеді, або ви хочете з цією людиною грати в карти. І якщо ви, як тільки вона, я не знаю, достане червового туза і поставить його вам, а він там взагалі, ну якби не в тему, то ви скажете: блін, який ти бовдур, от я не хочу, ну що це взагалі таке? Оце корекція. Тобто <laughs> вона може бути відносно жорсткою в плані того, що відбувається. А no reward marker, тобто маркер без винагороди, це ні, дивись, ти зробив помилку, спробуй ще раз. І ви даєте собаці або другу, або собаці другу можливість виправитися, подумати ще раз і зробити правильну дію і правильний вчинок. Ось таких чотири види маркеру, які дуже-дуже сильно можуть скоригувати і покращити ваше життя з собакою, додати чіткості. А зараз я вам покажу, як ми це все робимо на ділі.
Зайка. Бра.
Давайте поглянемо більш детально, що саме відбувається на відео. Я даю собаці команду «Зайка», собака відповідає, виконуючи команду. Я даю собаці термінальний маркер «Бра» і даю винагороду.
Бра.
Давайте поглянемо друге відео, де представлений термінальний та проміжний маркер. Я даю собаці низку команд. Після кожної правильно виконаної команди я даю собаці маркер «Yes», проміжний маркер.
Sitz. Yes. Bla. Yes. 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 Bla. Yes. Sitz. Yes. Bla. Sitz. Yes.
Після того, як низка команд виконана вірно, я даю собаці термінальний маркер «Бра». На цьому відео поглянемо, як я використала мотивуючий маркер «Ні-ні».
Bla. Yes. Sitz. Yes. Bla. Yes. Sitz. Yes. Ні-ні.
Окрім проміжного та термінального маркеру, тут також використаний мотивуючий маркер «Ні-ні», коли собака піднялася в позицію зайчика, в яку я не просила її підніматися, а натомість я просила команду сидіти. Як тільки собака відреагувала на мотивуючий маркер, я завершила низку вправ і дала термінальний маркер «Бра».
Браво.
Якщо у вас немає таких слів-маркерів, які ви використовуєте з собакою, то це не страшно. А давайте з вами розберемо основні правила, по яким ви такі слова можете вибрати. А це можуть бути будь-які слова. Як ви вже могли замітити, в мене маркер термінальний – це «бра», від слова «браво», маркер проміжний – це «так» або «yes», і маркер без винагороди – це ще-ще або ні-ні, і корекція «е-е». Але ви можете вибрати будь-які слова, головне, щоб вони підпадали під ці правила. Це слово бажано, щоб воно було коротким або односкладовим. Тобто так, да, yes, chirp, якийсь звук типу або там свист, будь-що може бути маркером. Тобто клікер – це також маркер. Тому клікер-тренінг – це також як тренування з маркером. Ви можете використовувати клікер, якщо ви захочете. Головне, щоб це слово завжди звучало однаково. Тобто, окрім того, що воно повинно бути коротким, слово має звучати однаково, окрім деяких видів ситуацій, які ми розберемо трішки пізніше. Що я маю на увазі? Якщо ви вибираєте слово «так», то це завжди так, так, так,
Так, так, так. Ви як пулемет маєте це слово завжди відстрілювати з однаковим наголосом, з однаковою ритмікою, з однаковим тембром плюс-мінус. І ви самі маєте стати цим клікером для своєї собаки, тому що клікер, він завжди робить один і той самий звук. Коли ви вибираєте якісь довші слова, наприклад, молодець, ви можете сказати молодець, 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 молодець. А зі словом «так» ви просто можете допустити менше помилок. Тобто, звісно, ви можете казати «так, так, так, так». Але головна ідея того, що слова, маркери, вони завжди звучать однаково. Тому старайтеся контролювати це і старайтеся вибирати таке слово, яке вам буде зручно говорити з одним наголосом, з одною тією самою інтонацією. Але а що стосується інтонації, тут ще потрібно зазначити, в залежності від того, яка у вас собака, збудлива або не збудлива, і який тип тренування ви зараз робите. Тобто, якщо я, наприклад, тренуюся зі своєю збудливою собакою на релаксацію, я не підійду до нього і не буду казати «бра! Так, так, так», тому що це його збудить. Правильно? Якщо ми тренуємося на релаксацію і нам потрібні більш спокійні команди, то ви підбираєте тембр під темперамент, під вік. Чому вік? Тому що підлітки можуть бути більш збудливими, ніж собаки постарше, цуцики можуть бути більш збудливими, ніж підлітки, і під систематику того тренування, яке ви зараз ведете. Тобто, наприклад, якщо ми будемо тренувати з Леноксом робочі команди, то це буде так, так, так. Якщо ми з ним будемо тренувати якісь більш спокійні команди, команди на ну, наприклад, релаксаційний коврик або якісь релаксаційні штуки по типу десенситивілізації, <laughs> десенситизації, ви мене зрозуміли. Якщо ні, то ось це слово. <laughs> То команди і маркери будуть звучати так, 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 так. Для того, щоб спокійно заспокоїти його, не перезбуджувати нервову систему і підкріпити той вид тренування, який у нас зараз відбувається. Ось. На цьому все. Ми давно не бачилися, скоро буде набагато більше відео на каналі. Сподіваюся, це тренування було дуже-дуже корисним. І сподіваюся, ви будете використовувати це для чіткості і ясності в житті своєї собаки. Ну, будемо мати блуперси. Ленокс, не жри жопу.